Саме банальний, я про це неодноразово говорив. Родина сплачувала там 3 тисячі гривень. Їм було важко, але вони платили, розуміючи, що вони мають це робити. Коли їм підняли тарифи на комірне, в них платіжка зросла до 4,5-6 тисяч гривень. І далі є варіант або не платити взагалі, або не платити взагалі. Тому що якщо грошей немає, ніхто половину платіжки не сплачує. Такого не буває. І це означає, що людина, яка сплачувала 3 тисячі, зараз буде платити 0. І це призведе до лише збільшення заборгованості перед державою. А наступне питання – це питання того, що ми маємо шукати інші механізми, як забезпечити людей електроенергією тощо. В першу чергу нам знову треба переходити до альтернативних джерел електроенергії, але не просто, щоб стояли сонячні панелі, які виробляють світло, але й вони мають накопичувати для того, щоб давати можливість робити балансировку, так звану, під час пікових навантажень. Для цього треба залучати інвесторів, для цього треба давати можливість заходити з пільговим оподаткуванням, для цього треба зробити систему прозорих конкурсів. І для цього треба, щоб бізнес перестали кошмарити, щоб для бізнесу були нормальні умови роботи, щоб в судах можна було відстоювати свої інтереси, не порішать, а відстояти дійсно інтереси в рамках діючого законодавства. Ми маємо з вами по-іншому підходити сьогодні до тарифів. Ну, перше, вони можуть бути диференційовані. Ті, хто сплачує, ну, ті, хто має більше грошей, може сплачувати більше, наприклад, там, як, в тому числі, як я. А людина, в якої немає таких можливостей, є два варіанти: або диференційовані тарифи, або реальні субсидії з боку держави. Тому що те, що ми маємо сьогодні, це фактично історія, що піди туди, не знаю куди, візьми те, не знаю ще що, для того, щоб отримати цю субсидію. Ну і якщо ми говоримо про найменш захищену верству населення, пенсіонерів, то треба прийняти той закон, який зареєстрований нашою командою розумної політики, який дозволяє підняти мінімальну пенсію в 2 рази. Ми багато про це говорили. Я сподіваюся, що ви це знаєте, бачили. І а якщо ні, можна подивитися на наших каналах, в соціальних мережах, підписуйтесь і будете більше про це знати. Тому бережіть себе, тримайтесь, а ми будемо робити так, щоб все ж таки уряд хоч іноді приймав рішення на користь держави, на користь людей, а не на користь свого бізнесу, тому що, як показує практика, там заробляють виключно свої.